Так, ну я вам скажу, що у нас є кожного мрії, і я думаю, що кожен хоче, щоб наші мрії збулися. Тому мрії обов'язково мають здійснитися, якщо до цього прагнути, просто прагнути, а прикласти зусилля, розум. Тому я б хотіла, щоб ви всі були такими, як... Наступний слайд. Роза. Який, на мою думку, шлях до успіху? Це є рекрутинг. Рекрутинг повинен бути систематичний. Це робота з командою. Потрібно спілкуватися, дзвонити, не бійтеся ставити запитання, тому що це є дуже важливо. Краще питаєте те, чого не знаєте, аніж потім після того, що ви не будете знати, будете думати, а що мені робити? Тому я вас закликаю, можна так сказати, не бійтеся, говоріть, питайте. Бо коли людина питає, це людина до чогось прагне, вона не є замкнута. Також шлях до успіху – це є особистий товарообіг. Ми всі маємо товарообіг, ми повинні цей товарообіг збільшувати. Також ми повинні прислухатися, обов'язково прислухатися до наставників. І, як на мою думку, потрібно бути лінивим, бо всі ми знаємо, що є така лінь, яка сідає інколи нам на плечі, ну, але ми повинні її прогнати, і чим скорше, тим краще. Наступний слайд. Можна наступний слайд? Щоб досягти нових цілей, як я вже сказала, це потрібно систематично працювати. Вибачте, будь ласка, зараз.
Це потрібно систематично працювати, поставити собі мету, що ви хочете, прийшовши в цей проект, які мрії все ж таки, і впевнено йти до своєї мети. <laughs> Як я вже написала, діставати свого наставника кожні 5 хвилин. Тобто, ага, не знаю щось, подзвонив, слухай, так і так, ну не знаю. Через 2 хвилини я там не запитав, подзвонити, запитати, не бійтеся запитати. Краще запитати, аніж навчання. Ну і, звичайно, навчатися. Ваші наставники вам будуть давати там певні завдання. Ага, я цього не знаю. Мені потрібно навчитися, переглянути щось. Ага, я цього не знаю. Ну, потрібно постійно навчатися. Тоді вона, можна сказати, живе, як то кажуть. Наступний слайд. Ну і як працюю я, це є обдзвонюю новачків, розповідаю їм про наші акції, які у нас є, допомагаю із замовленням. Ну, зв'язок з наставниками – це є систематично. Тобто не раз там на півроку, <laughs> раз в 2 місяці подзвонити, запитати, а систематично зв'язатися зі своїм керівником. Як я вже сказала, командна робота, і потрібно трішки вільного часу. Всі кажуть, я не маю часу, у мене дитина, у мене все. Так, ми все розуміємо, але потрібно для своєї роботи виділити трішки вільного часу. Ну і, звичайно, великого терпіння, адже в нашій роботі <laughs> воно потрібне. І все. Так, більше там слайдів немає. Роза. Немає. Тож усім дякую за увагу. От, і бажаю вам міцного терпіння, як я вже сказала, поставлення нових цілей, і щоб ви впевнено до них йшли, і нових вам звершень. Все, дякую.
Дякуємо, Мірочка, за виступ, дякую за поділ досвідом. От дуже добре, що в такій от приємній сімейній, так, щоденній атмосфері з дитинкою, з усім, але виділяємо час, але працюємо, але ділимося досвідом. Молодчинка, бажаю тобі величезних нових рівнів, так, щоб ти ніколи не зупинялася на звичайному званні менеджера. Чому? Тому що саме з рівня директора починається та казка, про яку ми говоримо. Тому дякуємо і чекаємо наступних наших спікерів.
Так, дівчатка, мене чути? Поставте мені плюсики, чи мене чути? Чути? Супер. Наступні дівчатка у нас теж нові звання, да? Але можливість приєднатися до інтернету в них зараз немає, тому ми зараз на мобільний їх наберемо і вони нам розкажуть про себе, а я прощолкаю їхню презентацію. Зараз тільки я переключу запис, щоб мене було чутно. Так. Презентацію. І перша в нас по списку йде Катюша. Катюша Савчук. Набираю її. Так, тепер головне, щоб мобільний витримався. Так.
Пісня. Натисніть зірочку та абонент про це дізнається.
Алло, Катюша, ми зараз, можна сказати, у прямому ефірі. Так, включила вже твою презентацію. Зараз перший слайдик. Ти можеш говорити?
Так, можу.
Чудово, тоді ми тебе уважно слухаємо. Зараз перший слайдик.
Ага. Всім привіт. Мене звати Катя Савчук. Мені 27 років. Я сама народилася в Черкаській області, в селі Зеленкові. На даний час уже 10 років проживаю в Києві. Тут і працюю. Зараз знаходжусь в декретній відпустці, маю донечку 5 місяців нам. Анічка звати. Проект прийшла для того, щоб, так як я працюю держслужбовцем, то особо грошей заробити невозможно, зарплата маленька. Хочу для своєї дитини, для себе кращого майбутнього. На даний час я знаходжусь на прошлий каталог я вийшла на звання менеджера 12%. І за це хочу подякувати всім вам, дівчатка, тому що якби не команда, ми б цього всі не досягли. Я б не вийшла на такий рівень. Це всіх заслуга, всіх нас.
Буду старатися також, щоб ми всі досягали якнайбільших рівнів, все для цього робити.
Молодчинка, Катюша, скажи нам ще у двох словах, які щоденні дії тебе приводять до успіху, да? Що кожен день ти робиш, щоб мати результат?
Добавляю друзів, це продавашок і мам в декреті, різних людей, пишу їм, чи цікава їм робота, якщо чужих добавляю. Також відмічаю на картинках продавашок і від них приходять плюсики, дівчатки ставлять.
Угу. Тобто рекрутинг, да?
Та рекрутингом займаюся.
Рекрутинг. Крім рекрутингу, що ти ще робиш по команді?
В команді?
Угу. Те, що ти кожен день робиш? Робота з командою, да, з новачками.
Обзвонюю новачків, які піді мною гілочки, знайомлюсь з ними. Яка допомога потрібна їм, обзванюю. Пишу їм, якщо якісь питання у них виникають, відповідаю їм.
Супер, супер, Катюша. Тому я так розумію, да, що от основні дії твої — це є рекрутинг, це є спілкування з новачками.
Так.
Як з тебе з навчанням? Скільки вебінарів ти дивишся?
Я дивлюся один вебінар в день, це мій максимум. Я не дивлюся, слухаю.
Ага, да, супер, молодець. Що б ти хотіла побажати взагалі новачкам, можливо, які в нас зараз є лідерам, новачкам, активчикам, взагалі, на цей каталог і взагалі?
Я хотіла побажати, ви там наперед здоров'я і не опускайте руки, все у вас вийде. Це нам потрібно надіятись, мріяти про щось більше, досягати якихось більших успіхів. І я знаю, що в такій прекрасній команді на все вийде.
Дякую, дякую, Катюш. Дуже дякую, що змогла виступити. Зустрінемось з тобою в чатах. Добренько?
Да.
Все, пока, моя хороша.
Все, добре, давайте. Всім пока.
Так, зараз тільки що у нас виступала менеджер 12% Савчук Катерина. Це лідер з перших днів, да, вона багато чого ще забула сказати. Секрети її успіху і мені як спонсору, наставнику, да, зі сторони, що я можу проаналізувати її дії, це включення з перших днів. Після реєстрації протягом трьох, на третій день від дня реєстрації вона вже мала своє перше замовлення більше ніж на 150 бонус балів. Протягом тижня вона вже мала першу свою реєстрацію по теплим контактам, яка включилась теж активно в роботу. Це дівчина, яка от відразу в перші ж хвилини почала створювати сторінки, дивитись вебінари, ходити на скайп-зустрічі, от в неї повно всюди, і в чатах, і всюди, скільки можна. Це з маленькою п'ятимісячною дитинкою. Да? Тому хтось шукає відмовки, а хтось шукає методи, якими можна зробити ту чи іншу роботу. І наступний учасник, да, От, Катюша, успіхів тобі і всім присутнім успіхів. Наступний учасник наш це є Власенко Алла, яка теж дуже добре виділила своєю активністю, суперактивна дівчинка. Зараз я її наберу. Вона в нас теж буде розмовляти саме по мобільному. Так. Дуже добре що так чути, що можна вийти з ситуації таким методом.
Алло?
Алло, Аллочка, ми зараз, можна сказати, в прямому ефірі.
Так.
Включена вже твоя презентація, ти можеш зараз говорити?
Так, можу.
Так, от зараз перший слайдик, представся нам і коротенько про себе розповіш, ми уважно тебе слухаємо.
Мене звати Алла Власенко, мені 25 років. Я заміжня, маю двох чудових чоловіків в моїй житті. Мій синочок Давид, якому 7 місяців, чоловік мій Юра. От, сама я з Чернігівської області, з Березного. Проживаю зараз у Чернігівській області, тому що тут мій чоловік, ми в нього проживаю. От. По спеціальності я психолог, ніколи по цій професії не працювала, тому що не всі розуміють походи до психолога в нашій країні. Що хочу я теж, що хвилююся, вибачте.
Все добре, добре.
Так. Потрапила я в цей проект 11 березня цього року. Дякуючи Маринці, боже, Алінці Маринич. Спочатку сумнівалася, звісно, так як і кожен, але так як вона моя знайома, мені ну, я чого не спробувати. Завдяки їй я дійсно вдячна, що я потрапила в таку чудову команду, яка завжди підтримує. Якщо щось там не виходить, ти не встигнеш навіть написати, то тобі зразу в принципі вилітається відповідь. От. Завдяки вашим вебінарам ми получаємо стільки інформації для роботи, яка, ну, дійсно нам дає шанс і дає можливість, ну, для здійснення наших мрій, що на кожній роботі, в принципі, не отримаєш, ти маєш цю інформацію сам якось там добувати, а тут тобі все, можна сказати, на користуйся, тільки не сиди на одному місці, а працюй. Гроші так просто, ну, ніде не приходять, треба до і треба працювати. Ось, хочу сказати, що я зараз на 9-му, на званні за 9%. Ну, Як так сказати, вирвалася на такий рівень, хоча це, в принципі, не дуже високий, але як для мене, що не кожен рівень, то це просто перемога. От я йому дуже рада, і сказала, мені 9% вийшло, о, мамо, я на 9%, боже, вітаю, там, настільки радості, що просто, ну, що не раз, то перший раз. От, і хочу сказати, що завдяки експрес-кар'єрі, от дійсно ти можеш заробляти гроші і, що саме головне, ти можеш бути поряд зі своєю сім'єю. Бачити, як в тебе росте твій синочок, як в нього зубки вилазять, як він перші кроки робить, як він перші слова говорить. Це настільки приємно і настільки, ну, дає навіть мотивацію для того, щоб працювати, тому що ну, не хочеться наймати так як інші там, наприклад, няні, які спостерігають за цим всім, за своїм дитям, що хотів би ти з ним більше часу проводити, а мусиш бігати на роботу, бо тому що потрібна копійка. А так є можливість заробляти тут. І завдяки експрес-кар'єрі я дійсно, ну, я задоволена і планую надалі долати вершини до директора там і недалеко золотий директор. От, і, ну, я хотіла ще сказати, що от така командна робота, яка є у нас, це дуже велика до того, що кожен на роботі б'ється за своє місце і, ну, не так, ніхто не буде переживати одне за одного, а тут у нас навпаки, кожен собі хоче чимось допомогти, щось краще підказати, ну, щоб ти не стояв вічно на місці, а, ну, за тебе хвилюються. Це настільки чудово, це таке відчуття, що, ну, от, просто насолоджує постійною роботою. Мене спочатку чоловік казав, ну, подумай, може, для чого воно тобі? Я кажу, ну, типа, які резони, наприклад, купувати у інших магазинах, у мене дійсно є свій магазин, я це все узнала детальніше. І коли побачиш, там один подаруночок прийшов, другий подаруночок прийшов, там книжку отримала, а він каже, а як це так, типу, возможно? Я кажу, правильно, тобі на роботі такого не дають, а в мене, кажу, це возможно. І вдома кажу, дитина кажу, і вареники, і стираю, і от такі приємні подарунки мені роблять. Після того він після приїжджає з роботи і каже, а тобі за хату потрібно їхати? Я кажу, мені не потрібно, кажу, хоча б завтра хату буде. От, і це настільки приємно, що наші лідери до нас, ну, так би, піклуються, тому що надають нам такі хороші знижки і подаруночки, що це що не один, ну, Подарунок, тим більше хочеться працювати. Бо тому що, о, розділі зразу, ага, понятно, так, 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 треба прийти до того розділу, щоб отримати подарунок. Як я буду без подарунка? Ну, в мене за дві реєстрації, моя команда, ну, до якої я дійсно потрапила на свій рівень, продажі, продажами, ну, свій товарооборот. Ну, спочатку особо ніхто не хотів купляти, але я відчувалася тим, що не пропонувала саму дорогу продукцію, а просто пропонувала такі, наприклад, там олівець саме не дуже такий дорогий, от, і порівняно там з іншими олівцями. Коли вони побачили, що я їм там не питаюся в пари, так, грубо говоря, вони казали, а що там ще є цікавого? Я тоді їм показувала каталог. І з того результату, от, я замічала, вони тут олівець не брали, що їм не треба, а їм треба було там шампуні, гелі, які набагато дорожчі від олівців, наприклад, так? От, і так, на даний час у мене якби, товарооборот, ну, хороший в тому плані, що я не питаюся спихнути, а я якби, з душею преподношу цей товар, так якби, ну, не даю того, що не було грошей, тому що не було, в тебе другого вибору немає. А даю їм вибір, або ти хочеш купляти, або, ну, тим більше знижкою, а знижка кумулюється, ну, 20%, то зразу ручка на гуслі, ага, цікаво. Тому що не в кожному магазині дадуть таку велику знижку. От, цей проект я, звичайно, в першу чергу через свою сім'ю, тому що хочеться, щоб, ну, ми не ходили на дешевні роботи, не получали мізерну зарплату і нам виносили мозк за то. А працювати хочеться на себе і, ну, це дати своїм дітям у майбутньому, щоб вони також не ходили по цих роботах, щоб над ними, грубо говоря, так не знущалися. І хочеться побудувати такий маленький скромненький будиночок, він там є на фотографії, от, да, маленький скромненький. Хочеться подорожувати своєю сім'єю, побачити красу нашого світу, не тільки України, а всюди. Ми маленьку скромненьку, дуже хочеться. Багато чого хочеться і багато дуже таких в мене великих планів на майбутнє, так що я знаю, що із нашою командною роботою ми цього всього досягнемо.
Головне не здаватися, головне поставити собі мету і просто взяти і йти до неї. Там неважливо, які там можуть бути просто сірі дні і книжки. Писати пісня лучше проганяйте, бо в мене там що не виходить, що не виходить. Бо теж, як кажуть, що один день не построїлась. Так що все в ваших руках, я дуже рада з вами всіма бути знайомою, тому що дійсно це команда від Бога. Просто, ну, я в захваті від цієї роботи. От, і хочу дійсно, ну, подякувати Алінці, бо якби не Алінка, то я вряд ли погодилася від когось до того. А так, хоча що я можу ожидати, да? Я там, ну, пишу, наприклад, там пропоную роботу, зразу особо ніхто не відповідає, ну, так як ніхто не знає, то особо довіри немає ніякої, так як старий є шахрайство. Хоча є багато цих експрес-кар'єру, які можна, в принципі, почитати. Я, ну, там завжди своїм говорила знайомим, буде, о, це, ну, типу, вибачте, вибачте, ну, фігня, це Oriflame, туди-сюди. Я кажу, ну, в принципі, я б кажу, я вам більше не радила, я сама в цьому, це не те, що я вам пропоную, а сама не працюю з Oriflame. От після того багато хто починає задумуватися, чи що подібне. Ну, я теж йду по теплим контактам. От, холодні, ну, питаюся там, питаюся, вчуся. Ну, з вашою допомогою я знаю, що я дивлюся відео і, ну, дякую вам всім. Вибачте, бо я тут хвилююся, бо я дуже багато чого хотіла наговорити, але половина того все вилетіло.
Все добре, молодчинка, дуже дякуємо тобі. А ще нам коротенько скажи, які дії щоденні тебе приводять до результату? Да? Що щоденно ти робиш по команді, там, по рекрутингу, да? Що ти робиш щоденно для того, щоб мати успіх?
Ну, робота з командою це в першу чергу. Особистий товарообіг. Телефоную до свого наставника, пишу в чатах, ну, що мене цікавить, не бути на одному місці, ну, краще написати і взагалі нічого не робити. От, і рекрутую, да, не все, да, зараз не все виходить, але стараюся все, ну, підганяти, читаю, передивляюся відеоуроки кожного дня обов'язково, хоча на даний час про це смішно говорить, що інтернет дуже погано робить, це взагалі в голові не вкладається. Але знаємо, так знаємо. Я там вижу і пізніше дивлюся. Так от.
Молодчинка, бачите, коли є бажання, то в принципі знайдуться і можливості однозначно. Ще нам побажай всім учасникам, да, всім присутнім, всім, хто буде дивитися запис, побажай від себе, що б ти хотіла побажати от для всіх-всіх.
Я бажаю всім в першу чергу повірити в себе, тому що без віри в себе ти, ну, взагалі нічого не доб'єшся в цьому житті. Віра в себе, віра дійсно у цю прекрасну нам дану можливість, в експрес-кар'єру, що це, ну, не треба нікому опускати руки. Потрібно йти завжди до своєї мети, у тебе є мета, і ти до неї просто йди. Там, сьогодні може не вийде, завтра не може вийти, може через місяць вийде, не всіх це виходить. От. І ще хочу побажати, щоб своїм наставникам, лідерам постійно <laughs> писали в чатах, не оставляли їх в спокої, щоб не давали свої поради, тому що без них ми нікуди, в принципі, ми від них залежимо. Ну, швидкого росту.
Дуже дякуємо, Алла. Всього тобі найкращого, швидкого тобі росту, багато брилянтиків у першу лінію, всього самого-самого-самого. Дуже дякую тобі за виступ.
Дуже дякую вам. Все, пока.
Пока, моя хороша. Так, і зараз у нас виступала Власенко Алла, консультант 9%. Активна дівчинка, яка буквально на днях прийшла, да, вже активно включилась, дуже високий товарооборот, її товарооборот від 200 бонус балів і вище, і хай хтось каже, що важко організувати свій особистий товарооборот. Хто має чіткі цілі, чіткі плани, той знайде, як організувати товарооборот, той знайде, навчиться рекрутувати, знайде свої методи і почне дійсно працювати, хто готовий. І як ми вже переконались, да, хочете результату, ставте цілі, чіткі цілі. Да? Ви бачили, що кожен виступаючий має цілі, від ним щось керує, ми не просто так приходимо в проект. Да? Шукайте ту ціль, яка вас буде рухати вами, да? Яка буде вас піднімати з ліжка, яка буде вас спонукати на дії, щоб дійсно отримати ті результати, які ви хочете отримати. Ще раз всім дякую. На цьому виступи дівчат по мобільному, да, закінчуються. Оленочка, надаю слово. Я, мабуть, вже буду виключатись, так?
Так, дякую, Мирось, дякую, дівчата. Справді дуже змістовні виступи. І основне, що, я думаю, ви всі почули, так, що немає нічого сверхъестественного, так, ніхто там не знає, якісь там Америку не вигадує для того, щоб досягти результат. Все лежить прямо на поверхні, основне самодисципліна, основне бачити, куди ви йдете, і основне хотіти реально того, чого ви хочете досягти, так? Основне хотіти нового, вийти на нове звання. А чому на нове звання? Тому що кожне звання вас приближає до звання директора, до звання золотого директора. Тому не зупиняйтеся на досягнутому. Алочка, Катя, Міра, величезних вам успіхів, нових рівнів, нових звань. Ви все зможете 100%, тому що справді найкраща команда, найкраща підтримка, основне тільки брати те все, що вам дають.
Молодці, дякую вам. Так, Мирось, можеш виключити презентацію, бо мені не активна кімната, не можу включити демонстрацію екрана. Так, і зараз ми плавненько перейдемо так от до уже ще однієї частини, це саме до розіграшу.